Я ж кажу, Зараз копію.
Я ж не буду на кожну каструлю, що купив в магазині, носити акти.
Я вибачаюся, копію зараз
Мені на ваші каструлі не треба, я запитав, що,
Ну,
міський відділ міліції.
що належить вашій, що належить вашій роботі.
без проблем. Є в відділі екології, будь ласка, дайте запит, вони вам вишлють е, по пошті.
Так.
Йому теж.
Не йому, а Олексію Миколайовичу.
Вони не по запиту.
Ну, я ж не знайомився з вами, ви не представлялися.
Та мені з вами теж знайомитись не треба.
Давайте не перетворювати це в балаган. Є нормальна розмова.
Алло.
Ви це прекрасно розумієте, поки запит відбувається, просто людина, що проти, мати, люди підійшли, поцікавилися, здали. Ми навіть сфотографували, пішли, і ми вже знаємо, ми затримаємо питання.
Якому? Що, про що ти говориш?
А то так вийшло, чуєте?
Е, нас дуже багато людей підходить і ми їм розказуємо. І люди розуміють.
А не треба, ви показали, є до кого
А дехто, дехто...
Ну так він мав підійти до вас.
ставити претензії, якщо вони вважають, якщо вони вважають, що це неправильно.
Є документи, так, є документи. Випадково я сьогодні просто поміняли машину і випадково
Значить, не хоче писати заяву.
Я ж кажу, машини закрили, приїхали друга машина там.
в іншій машині документи.
Зараз перезвоню.
Хай це люди працюють, ми не тримаємо зараз людей.
Так.
Вам, ну,
Я кажу, як сталося.
А от хто буде платити за те, що вони стоять, хто їм заплатить?
Зараз перезвоню.
Надал заплатить. З Камінським.
не переж...
Ну а що я буду брати? Він хоче на кримінал
переживайте.
Які ви всі розумні, я не, я не знаю.
писати заяву по тілесне.
А хто вам ту дорожку зробив?
Він по тілесне хоче це.
Не надал?
Ви зробили?
А хто
Ну.
Боже, який він класний!
вам зробив? А хто вам
О!
А тепер так, а тепер так, а тепер так.
е, це все почистив? А хто вам почистив тут цей скверик
Ця
Він казав, що я
е, від цього? А хто вам стриже
дорожку.
взагалі, що я сам під'їду.
оце? Оце усе стриже? Хто вам? Не надал?
Надал єдине, що стриже, то капусту.
А хто вам ще, а хто вам ще робить?
Добре, добре.
Капусту стриже.
Капусту. Тобі ж ти багато заплатив капусти?
Тикати мені не треба, я з вами
Багато заплатили?
Шановні,
свині не пас і горілку не
Ви,
давайте не будемо
пив.
пане, заплатили
сваритися.
Це
Чуєте
багато капусти?
просто це перехід на особисту.
чи ні? Це вже все. Нормально
Якщо
Вчи-
розібралися.
цікавить, що
Вчіться культури,
Ну.
зроблено, це за наші з вами гроші зроблена ця плитка.
вже в свої роки треба було чогось вчитися.
А як ті відкати йдуть і які схеми создаються для того, щоб положення в карман.
Так, так, так. Це, це вже так.
Це якщо ви хочете про це спілкуватися, розкажемо, але я прийшов не для того.
Я, я, я тим не цікавлюся, бо я виконую ту роботу, яку
Ну так правильно, то не кричіть, за що ця плитка. Бо ті
Виберете скоро нового
я, я,
люди всі тут
мера, не кричіть
я отримую за
платять за це.
же.
І
Ще такого одного
роботу за ту.
їм платять ми, а не ви з личного
самого виберете, і ще двадцять таких буде, як
Я,
карману. І
він.
е,
не надо.
Але я вам скажу, що до того чотири міських голови не стільки не зробили, скільки зараз за два роки зробив НАДА.
я плачу. Що я кажу? Та навіть не чотири.
Стільки не зробили.
Е, з дев'яносто першого року.
Що зробили з ринками, що зробили з парками?
А скільки парків всі знищені?
Відкрити очі.
Я вас проведу. А які кошти надходження? А я вам скажу міський бюджет, якщо ви не ви- на що заложуються кошти під час воєнних дій, коли людям потрібна допомога. Вони на качельки по шістсот тисяч.
Та, хлопці, це вже корупція, це вже прокуратура. Це, ви до нас, ви нас до того не пхайте.
Ми подаємо. Ні, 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 ви хотіли відповідь, я кажу, чим ми займаємося, ми надали всі документи в належні органи. То, що вони не реагують, це вже зовсім інше.
А, ну тут я, я, е, ви думаєте, я думаєте, я не бою, мене не болить серце за те, що, е, що така ситуація.
Я просто можу поспілкуватися по поводу корупційних схем, але я не про то. Ну ми ж не про то говоримо, просто попросили, щоб ви мали супроводжні документи, бо люди це дуже добре.
Мене теж серце болить, що, що ми так бідно живемо, що, що далі крадуть, що далі, е, як той казав, ну я не знаю, ну є для того.
І, і я вам скажу, це єдине після Майдану, що громадськість має яке слово. До того на громадськість всі плювали.
Та дав би Бог, так.
І це добре, що воно звертається.
Громадськість має, громадськість має лупити то все, правильно. Бо вони, якщо громадськість не візьметься за ту всю справу, то взагалі не буде справи ніякої.
Я то все знищить, я не буду прикладу вам.
А що, зараз дерева зрізають? Я не зрозуміла, коли листя випускається.
Це не дерево, сухо.
Це не дерева, це це.